Якщо йдемо, то тільки разом, як впадемо, то Бог підійме нас, якщо за нас Господь, чого боятись, давай його народ перемагати час.
Я забираю собі питання, котре ви пишете. Питання. Навіщо ходити до церкви? Існує дуже багато відповідей на це питання, точніше підпунктів, чому треба ходити. Я вам розкажу про себе. Я виділив три пункти, котрі хочу сьогодні віддати вам і сказати, що так працює в моєму житті. Чи треба знайти це? О! Перше. Псалом 21. Поки ви сидите, давайте відкривати разом, трішки з вами почитаємо. Це дуже мало, тому я намагаюся дуже швидко це все зробити. Перше, чому я ходжу до церкви? Це прийти до Бога і сказати дякую. За що ми можемо сьогодні Богу сказати дякую? За те, що відбувається в нашому місті, а ми в безпеці. Все просто? Все дуже логічно. За те, що відбувається в моєму житті. Все непросто, але я бачу, як Бог супроводжує мене. І я приходжу з подякою за те, що Бог робить в моєму житті. Псалом 21, 23 вірш, 21 розділ, 23 вірш. Я звіщатиму ім'я Твоє браттям своїм, хвалитиму Тебе перед зібранням. Я приходжу до церкви. Інший мікрофон взяти, да? Я приходжу до церкви, і в мене є що віддати сьогодні Богові. Це моя подяка за те, що Він робить в моєму житті. Нехай це небагато, чи нехай це занадто багато, але це я приношу до Бога. Друга річ. Чому я приходжу до церкви? Це місце, де я навчаюсь. Місце, де я підготовлюю своє життя до зустрічі з тим, що трапиться. Простий приклад. Ілюха, виходь до мене, де ти? Наш силач Ілюха Руднів. Давай, йди сюди. Я максимально швидко все буду робити. Йди сюди. Це меч, ми вже бачили його, да? Ми приходимо до церкви, ми чуємо якісь... Руслан нас чомусь навчає, Сергій нас чомусь навчає, Тіора нас чомусь навчає. І ми це все покладаємо як теорію в своє серце. Минулого разу я казав, що ми коли читаємо, ну хто читає Біблію фізично, то він собі помічає олівцем чи хайлайтом, виділяє вірш, і цей вірш має якось потрапити із цієї книги в моє серце. Він має там передрукуватися чи перекопіюватися, він має там залишитись якимось чином. І ось ми приходимо до церкви, у нас є меч, це те, чому ми навчаємо. Це наша теорія, це може бути наша майбутня практика. Але в даний момент це просто інформація, котру ми беремо в своєму життя. Давай, витягуй на пряму руку і тримай.
І так будеш тримати довго. Ось, і в якийсь момент ми залишаємось серед тижня, ми залишаємось сам на сам. І ми тримаємо цей меч. Це та теорія, котру ми навчилися, котру ми почули, котру нам донесли, не донесли. Але я подивився, що справжній меч, він важить від 700 грамів до 7 кілограм.
700 грамів, 700 грамів.
<laughs> Обираємо 700 грам. Я з цього краю повішу. І тепер намагайся максимально довго тримати прямо, скільки зможеш. Оце навантаження, це коли ми зустрічаємось один на один з життям, і ми пам'ятаємо, що я десь в церкві чув, мені на вухо прилітало, що треба робити, коли я зустрічаю проблеми. От найпростіше, це те, що я кожного дня повторюю по 2-3 рази різним людям. Коли наша душа, вона засмучується, і ми вчимося казати своїй душі, як Давид казав, душа моя, не сумуй, бо Бог сьогодні на твоєму боці. А чого Давид так казав? Бо він зустрічає життя, котре на нас трішки давить. Так, так, так. А ну давай. Можна, можна. А ну давай. І ви бачите, що оце, що відбувається, коли наша практика, вона трішки рухається донизу, це навантаження під назвою життя. Бо ми пам'ятаємо, що життя, книга Іова, вона нам дає розуміння двох речей. Дуже простих і банальних. Перше, життя, воно максимально несправедливе. Друге, Бог максимально справедливий. Життя максимально калічить. Бог же, коли приходить у наш простір, він максимально змінює цей простір під свої плани. Життя, воно непросте, нелегке, воно важке, воно болюче. Бог, він люблячий, обіймаючий, зцілюючий. І коли ми приходимо до церкви, і ми чомусь навчились, це залишається з нами на протязі тижня. Але коли ми виходимо з церкви, то відбувається наша практика. І я приходжу до третьої речі, котру... Спробуй ще потримати. Да? До третьої речі. Це третій пункт, котрий в нас тут залишається. Це те, що відбувається з нашим життям, коли ми заходимо до церкви. Тут стоять такі самі люди, як я і ви, такі самі грішники, такі самі люди, котрі завжди помиляються, абсолютно не святі, абсолютно недобрі, злі. Але коли ми потрапляємо до церкви, то з'являються люди, котрі підпирають наші руки і надають нам знову нове дихання тим, що вони кажуть, а ти пам'ятаєш, що Бог зробив в моєму житті? Він зробив ось таке чудо, ось таке міракл він зробив. Він на тому тижні він допоміг мені, і він послав мені потрібних людей в певний час. І все так склалося, як ми кажемо, пазли.
І оці люди, коли вони з'являються, вони підпирають на деякий час, вони вдохновляють, давайте, надихають, вони надихають нас. Задля того, щоб ми ще могли потримати довше свій меч, бо коли ми виходимо серед тижня, то ми залишаємось самі. Давай, не буду тебе вже мучити. Це життя, я його залишаю тут. Це наше життя, воно ось таке, важке. Відкриваємо Біблію. Мені дуже подобається один вірш. 1 Івана, перший розділ, зараз у мене зависло все. Перший розділ, 7 вірш. Так, все вірно. Перше послання до Івана, чи від Івана, перший розділ, 7 вірш. А якщо ходимо у світлі, так само, як і він у світлі, тобто Бог. Якщо ми, люди, ходимо у світлі, в котрому ходить так само і Бог, то маємо спільне одне з одним. Ось ми маємо щось спільне, бо ми ходимо у світлі, в котрому знаходиться сам Бог. І кров Ісуса Христа Божого очищає нас від усякого гріха. Оце третій пункт і оцей вірш. Я хочу вам розкласти так, як останню крапку в своїй думці. Мені телефонує людина і каже, давай зустрінемось. Багато куди ми не можемо піти. Давай, кажу, в машині посидимо, каву візьмемо, взяли каву на заправці, сидимо в машині. І людина починає розповідати мені свою історію. Вона каже, вже так погано, ну все, вже не можу. І розказує. Я слухаю хвилин 5-10, він робить паузу, що думаєш? Я кажу, я тебе дуже чудово розумію. Він каже, чому? Кажу, бо я те саме прожив, що ти мені розповідаєш. Те саме, рівно те саме. 15 хвилин проходить ще, ми допили каву, сидить двоє дорослих людей в машині, на передніх сидіннях автівки і сидять, плачуть. Від того, що вони діляться тим, що було в їх житті. Від того, що вони проходять, від того, що відбувається, від того, що один почував, а другий почуває зараз. Один питає, а що далі буде? А другий каже, ну дивись, я спробував так, воно не працює, спробую отак, може буде швидше. Ось це взагалі туди не лізь, не суйся. І сидять двоє дорослих людей і riдають від того, що їх життя, котре несправедливе, важке, воно зустрілося, і вони діляться цим болем. Але зараз ці люди знаходяться у світлі, в котрому перебуває Бог. І людина каже, так що мені робити? Я даю відповідь людині, дивись, оце спрацювало, ось це ні, ось це так. А знаєш, що більше всього допомогло? Це мені допоміг Бог. Я починаю ділитися своїми думками, і що Бог зробив в цьому просторі, в цій історії з моїм життям. І ось людина вже сидить і надихається. Сидить і змінює своє мислення, що все ж таки, може, є якийсь вихід з цієї ситуації.
Попрошу вас зробити дуже незручні речі. Ось приготуйтесь трішки, отак, сфокусуйтесь і подивіться трішки так вправо, так, хто там сидить, і зліва, трішки. Сильно не вдивляйтесь. А потім подивіться, хто сидить так от по діагоналі і там по діагоналі. А потім розверніться і подивіться, хто сидить позаду вас. Сьогодні, коли ми були на першому служінні, коли ми служили із сцени, я дивився на людей, і я почав пригадувати історії з цими людьми, те, що вони проходять в даний момент. Чи проходили місяць назад. І коли ми приходимо до церкви, тут не сидять здорові люди, тут не сидять адекватні люди, тут не сидять, тут такі, як я і Тіора. От такі тут сидять. У нас багато проблем, у нас багато болю якогось, у нас багато ситуацій в житті. І коли ми приходимо до церкви, то навколо нас багато різних людей, котрі взагалі не знають, як жити це життя, бо вони так само, як і ми, живуть це життя в перший раз. І це нормально. І ось, наприклад, я вибачаюсь, чесно, вибачаюсь, я не питав, чи можна таке розповідати, але я просто розписав історії людей. Я прошу не реагувати тих, про кого це, так ніхто не дізнається, що це про вас. Але це те, що відбувається в житті людей, котрі навколо вас. Серед цих людей, котрі сидять навколо нас, є людина, у котрої повинна бути операція, вирогідність якої, що людина буде повністю безплідна 100%. Серед нас людина, котра посварилася з найліпшим другом вже як 2 роки і взагалі не спілкується з ним. Серед нас людина, котра не спілкується з батьками, бо вони від нього відреклися. Серед нас людина, в котрої грошовий борг складає більше 300 тисяч гривень в даний момент. Серед нас людина, у котрих батько в полоні. Серед нас людина, котрі дають життя не більше, ніж півроку. Серед нас людина, у кого двоюродний брат зник безвісті. Серед нас людина, котрий намагався 2 рази зробити суїцид, але не вдалося. Серед нас людина, котра отримала банкротство нещодавно. Серед нас людина, котра потрапила в аварію на чужій машині, і пасажир зараз має інвалідність. Серед нас людина, котра приймає настільки сильне знеболююче, що в одній дозі міститься знеболювання для 5 дорослих чоловіків. Серед нас є людина, котрі зраджували все своє життя. Серед нас є людина, котра зустрілась з тими, хто нас оберігає, а зараз ця людина має параною, хронічну відсутність сну. І тут в мене ще є десь 30 пунктів, я скорочу всю цю історію.
Навколо нас зібралося дуже багато людей. І вони мають свій біль, вони мають свої відчуття, котрі не дуже легкі. Але коли ми приходимо до церкви, то ми потрапляємо в територію, де ми дозволяємо Богу працювати не тільки з нашим життям, щоб нас змінювати, а щоб ми могли через наше життя дозволяти Богу змінювати цих людей. Як я сидів в машині і просто слухав людину, котра розповідала мені історію, котра як під копірку, можна так промовити, вона така сама історія, як і в мене, один в один. І я починаю ділитися свідоцтвами, що потім я зустрів прикольного, класного, і людина сидить і думає, вау, і таке може бути, і таке може бути. Коли ми приходимо у світло, де існує і живе сам Бог, і ми всі єднаємось разом, то Бог працює з нашим життям, що кров Його, написано, вона змиває будь-який гріх. Ого, настільки це широко працює, настільки це глибоко працює, коли я дозволяю, щоб Бог використовував сьогодні мене серед тих людей, де я знаходжусь. Закінчиться молодіжне служіння, буде тиждень. Як я можу бути корисним в тому, що в своєму житті? Якщо на голову приходить якась людина, зателефонуйте цій людині і спитайте, як твої справи, що в тебе на душі, чим я можу тобі там допомогти. Якщо цій людині можна пересуватися по місту, то запросіть цю людину до себе додому, чи ви приїдьте до людини додому. Зробіть млинці, попийте чаю, приділіть трішки уваги. Може, вам буде здаватися, що це занадто мало, але для цієї людини в цей момент це може бути цілий всесвіт. І найкраща порада, котру я почув, як допомогти людині, котра знаходиться в стані депресії глибокої, це підійти і прямо спитати, чим я можу тобі допомогти? Хочеш, я приїду до тебе додому, там, приберу. Хочеш, я приїду до тебе, млинці зроблю. Хочеш, я вдома зроблю млинці і тобі передам, щоб не вторгатися в твій приватний простір і не порушувати твій стан. Може, для тебе це зараз важливо. Але що я можу зробити? І я пропоную найпростіші речі.
Серед нас є людина з розбитим серцем, котра не хоче жити. Серед нас є людина, котра розбила свій останній телефон, грошей на новий нема. Серед нас є людина, чия бабуся померла, і на душі дуже боляче. Тут ще багато чого є прикольного, що можна прочитати. Але найпростіше питання, і повертаюсь, самий початок. Навіщо я ходжу до церкви? Мені є за що дякувати сьогодні Богові. Друге, я тут навчаюсь, бо я зустрінусь з життям. І воно буде непросте. Але потім, коли я знову прийду в неділю, я почую щось не від людини, а від Бога. І мені дозволять трішки відпочити, щоб я далі змог йти в наступний тиждень і робити круті речі. Третє, бо коли я в церкві, Бог виконує таку роботу, Він робить з моїм життям те, про що я навіть не можу поміркувати. Його кров свята, вона омиває мене, змиває мої гріхи, і вона ще багато-багато зробить у моєму майбутньому. Це дуже схожа робота крові Христа в моєму житті, дуже схожа на спасіння. Спасіння, воно буває три види. Перше, Бог спас моє життя в минулому. Все, що я мав, Він забув. Написано, Він закинув все за хребет і не пригадує. Друге, Він зараз допомагає мені здійснювати спасіння. Біблія використовує здійснювати. Це робота кожного дня в моєму житті. І третє, це те спасіння, котре я отримаю, коли життя закінчиться, я прийду на небо, і в мене буде вічне життя. Тому я приходжу до церкви, я озирнувся, я подивився, я не маю багато. В кишені у мене нема грошей, у нас є безкоштовний чай, візьми чай, підійди до людини, спитай, як твої справи. І будь впевнений, що може для тебе це дуже прості питання, але для людини це може бути влучання у яблучко, коли йому потрібно було почути саме це. Тому ми запрошуємо тебе до церкви, приходь до церкви. Хто онлайн нас дивиться, я знаю дуже багатьох, хто дивиться нас онлайн, ми передаємо всім вітання з Харкова. І коротка молитва за те, щоб Бог навчив наше серце відчувати, навчив наше серце проявляти емпатію. Не співчуття, а емпатію, коли я можу відчути біль людини і сказати, я тебе розумію. Я не просто кажу, давай, ти справишся, все буде клас. Але я пропускаю цей біль через себе і можу вже допомогти людині ще глибше. Боже, ми дякуємо, що Ти знайшов нас у пітьмі, врятував нас.
І там, де в серці нашому було багато чого сумного, Ти наповнив те місце радістю. Ми дякуємо Тобі за це. Ми просимо сьогодні, щоб Ти наше серце відкрив для того, щоб ми бачили тих, хто навколо нас. Бо ми розуміємо, що це робота, яку Ти покликав, щоб ми виконували в цій церкві, в цій будівлі, в своїх домівках, в наших оточеннях, де ми знаходимося. Дай нам сьогодні серце людське, плотяне. І якщо воно занадто жорстке, то, Боже, ми просимо, навчи нас любити, як любиш Ти. Так, навчи нас любити, як любиш Ти. Амінь.
Якщо йдемо, то тільки разом, як впадемо, то Бог підійме нас, якщо за нас Господь, чого боятись, давай його народ перемагати час.